Хвороба. Що це взагалі таке? Ну, знаєте, кожен з нас стикався з цим, але чи замислювалися ми коли-небудь, що стоїть за цим словом? Здається, все просто: погане самопочуття, слабкість, але насправді це ціла драма, яка розгортається всередині нашого тіла. Це не просто відсутність здоров'я. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цього процесу і зрозуміти, що ж це за явище. А от послухайте цю думку від Боткіна, вона, знаєте, змушує подивитись на все зовсім інакше. Хвороба не є чимось особливим, а являє собою звичайні явища життя за умов, невигідних для організму. Тобто хвороба – це не якийсь там зовнішній ворог, що прийшов нас завоювати. Ні. Це радше сигнал, може навіть крик нашого тіла про те, що щось пішло не так, що воно працює на межі своїх можливостей. І ось ця ідея, вона буде ключовою для нашої розмови. Добре, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемося, що ж таке хвороба в принципі. Потім пройдемося її чотирма основними етапами. З'ясуємо, звідки вона взагалі береться і як її розпізнати. Поговоримо про методи лікування і наостанок зазирнемо у майбутнє, що таке прогноз і, найголовніше, як вберегтися. Поїхали! Отже, перший і найголовніший пункт. Що ж ми називаємо хворобою? Спробуємо дати цьому чітке визначення. Так, на перший погляд звучить трохи по-науковому, правда? Порушення життєдіяльності, надзвичайні подразники, зниження адаптації. Давайте простіше. Уявіть, що ви потрапили під крижану зливу. Оце і є той самий надзвичайний подразник. Що робить тіло? Правильно, починає тремтіти, щоб зігрітися. Це воно мобілізує захисні сили. Але якщо злива не вщухає, організм просто не справляється, він переохолоджується, оце і є зниження адаптації. Власне, це і є хвороба, динамічна боротьба, де організм, на жаль, не завжди виходить переможцем. Окей, з визначенням більш-менш зрозуміло. Але ж хвороба не виникає ні звідки і не зникає в нікуди. У неї є свій, так би мовити, життєвий цикл. Давайте подивимося на ці чотири стадії. Це, по суті, як п'єса в чотирьох актах. Перший – латентний або прихований. Дія відбувається за лаштунками, ми ще нічого не бачимо. Другий – продромальний. Це коли вже з'являються перші натяки, тривожні знаки. Третій – це кульмінація, розпал хвороби, коли всі симптоми на обличчя. Ну і четвертий – завершення, фінал цієї драми, який, звісно, може бути різним. А тепер давайте про перші два найпідступніші періоди. Латентний – це коли причина хвороби вже є, але симптомів – нуль. Уявіть, атеросклероз. Бляшки в судинах можуть рости роками, а людина про це навіть не здогадується. А продромальний період – це коли з'являються перші такі неспецифічні дзвіночки, легка слабкість, незрозумілий дискомфорт. Наприклад, той самий початковий біль у грудях. Це ще не інфаркт, але вже серйозне попередження, яке, на жаль, часто ігнорують.
Логічне питання, а звідки взагалі беруться ці хвороби? Що є тим самим пусковим гачком? Тут нам на допомогу приходить наука етіологія. Вона якраз і вивчає причини. І тут, як бачимо, цілий спектр причин. Є, так би мовити, зовнішні агресори. Всякі там бактерії, віруси, травми, токсини, навіть холод чи радіація. А є і внутрішні фактори – наша спадковість, те, що ми їмо, стреси, спосіб життя. І найчастіше хвороба – це не результат дії чогось одного, а такий собі фатальний збіг обставин, коли сходиться одразу кілька факторів. Гаразд, ми знаємо можливі причини. Але як зрозуміти, що хвороба вже почалася? Як її розпізнати? Це вже сфера діагностики. Основа діагностики – це симптом. Це, по суті, сигнал повідомлення, яке наше тіло намагається нам передати. Симптоми бувають суб'єктивні – це те, що відчуваємо тільки ми – біль, нудота, слабкість. А бувають об'єктивні – це те, що може побачити і виміряти лікар, наприклад, збільшена печінка чи погані аналізи. А коли кілька таких симптомів з'являються разом в певній комбінації, це вже називається синдром. Це як сузір'я. Одна зірка на небі може бути просто зіркою. Але коли їх кілька і вони утворюють впізнаваний візерунок, ми кажемо «О, це велика ведмедиця». Так само і тут набір симптомів вказує на конкретну проблему. І тут є один дуже цікавий і важливий нюанс. Є медичний діагноз, а є сестринський. У чому різниця? Медичний діагноз відповідає на питання, що зламалося. Це, умовно кажучи, технічний опис проблеми. А сестринський діагноз дивиться на ситуацію з боку людини і відповідає на питання, як ця поломка впливає на життя. І для ефективного лікування важливі обидва ці погляди. І ось діагноз встановлено. Картину прояснили. Настав час переходити до дій, до лікування. І це не просто якась одна чарівна пігулка, а цілий план, ціла стратегія. Лікування можна класифікувати по-різному. За напрямком, наприклад, етіотропне – це коли ми б'ємо прямо в причину, ну як антибіотиком по бактерії. Патогенетичне – коли впливаємо на сам механізм розвитку хвороби. А симптоматичне – це коли просто знімаємо неприємні симптоми, наприклад, збиваємо температуру. І, звісно, за результатом. Радикальне, мета якого повністю вилікувати, і паліативне, коли вилікувати неможливо, але можна значно покращити якість життя. І важливо розуміти, що план лікування – це набагато більше, ніж просто список ліків. Це і правильний режим, іноді просто необхідно полежати. Це і спеціальна дієта, і фізіотерапія, і, що не менш важливо, якісний догляд. Все це разом створює умови, в яких організм може боротися і відновлюватися.
І все це чудово підсумовує фраза Мудрова: «Треба лікувати хворого, а не хворобу». Адже за кожним діагнозом стоїть унікальна людина зі своїм тілом, своїми переживаннями. І справжнє мистецтво лікаря – це знайти підхід не до абстрактної хвороби, а до конкретної людини. Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Залишилося поговорити про майбутнє. Які шанси? Що буде далі? І головне, чи можна було всього цього уникнути? Це все про прогноз та профілактику. Що таке прогноз? Ну, по суті, це медичний прогноз погоди. Лікар намагається передбачити, як буде розвиватися ситуація. Чи чекати сонця, тобто повного одужання, чи можливі хмари та опади у вигляді ускладнень. Це дає розуміння, до чого готуватися. Але, звісно, найкращий бій – це той, якого не було. І тут на сцену виходить профілактика. Уявіть собі фортецю. Первинна профілактика – це ми будуємо міцні стіни, щоб ворог взагалі не пройшов. Вторинна – це коли ми виявляємо шпигунів і слабкі місця в обороні, тобто фактори ризику. А третинна – це коли битва вже відбулася, і ми відновлюємо фортецю та укріплюємо її, щоб запобігти новому нападу. І профілактика – це гра командна. Є суспільна – це те, що робить держава. Вакцинація, санітарний контроль, якісь інформаційні кампанії. Це, так би мовити, загальні правила гри. А є особиста, і це вже відповідальність кожного з нас. Гігієна, здоровий спосіб життя, одяг по погоді. І працює це все тільки разом. І наостанок давайте згадаємо слова Галілея. «Вища мудрість – знати себе самого». Можливо, в цьому і є ключ до всього, про що ми говорили. Навчитися чути своє тіло, розуміти його сигнали, не ігнорувати їх. І це залишає нас з одним простим, але дуже важливим питанням. А чи достатньо добре ми прислухаємося до себе?